Всім доброго дня!
Всім привіт.
У нас реальний відгук від е, реального клієнта. Звідки ви про нас дізналися? Як ви нас знайшли взагалі?
Дізнались про вас від е, знайомих, е, які вже мали, мабуть, такий шлагбаум. Звернулись, нас це задовольнило і дуже швидко ми його встановили.
Взагалі, які нюанси, проблеми е, там виникали при користуванні шлагбаумом за цей період?
Ніяких проблем не було. Люди користуються як пультом, так і з номера телефону.
Бачу, у вас вже певні були трабли, вже хтось там намагався чи щось відбулося з стрілою, так?
Угу. Це не змогли роз'їхатись два автомобіля, і один случайно в'їхав в шлагбаум.
Як, як ви,
Але зараз у нас стоять камери, ми вже все бачимо, хто що, хто ламає, хто не ламає.
ну, ну, як ви це вирішили це питання? Ви просто встановили камеру додатково.
Так, так.
У клієнта на об'єкті є ось така проблемка. У цьому місці можна відрізати стрілу і переставити в штатне місце кріплення без заміни стріли.
Ну.
А в цьому місці подовжити на зломаний кусок. Телескопічна стріла дозволяє нам зекономити кошти не на заміні, а на ремонті стріли. Саме в нашому випадку клієнт не турбувався про довжину стріли, тому що шлагбаума GANT STRIKE вона телескопічна від чотирьох до шести метрів. На даному об'єкті в нас встановлені безпровідні фотоелементи для того, щоб не прокладати кабель. На шлагбаумі у нас є вмонтований світлофор, котрий в темну пору доби показує, шлагбаум відкритий чи закритий. А при відключенні світла він автоматично піднімається вгору. Якщо вам потрібен шлагбаум Strike, переходьте на сайт Gant крапка U A і вибирайте партнера у вашому регіоні. А ще по секрету у нас діє акція лише п'ятсот дев'яносто дев'ять євро шлагбаум Strike. А при заміні свого втомленого шлагбаума на новий GANT STRIKE ми вам компенсуємо дві тисячі гривень по програмі Trade-in.